Шановні депутати, проводимо комісію з питань земельних відносин. Так що на комісію, на комісії присутні так, п'ять депутатів. П'ять. Та п'ять.
Литвиненко.
П'ять депутатів. Ну, прийшов з іншої комісії депутат, ну чотири депутати, комісія правоможна. Хто за те, щоб засідання комісії розпочати, прошу голосувати. Сьогодні на комісію винесено сім питань. Перше питання. Розглядаємо всі сім?
Да. Да, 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 да.
Хто за те, щоб розглядати? Перше питання. Про затвердження технічної документації землеустрою Князь Селевич Людмила Миколаївна для будівництва для обслуговування житлового будинку Андріяшівська сільська рада. Присадибна ділянка. Оксана
Доповідає головний спеціаліст.
доповідає головний спеціаліст.
Да. Доповідаю. Е, Попередньо надавали дозвіл на розробку технічної документації, тепер затверджуємо для будівництва та обслуговування житлового будинку. Село Гудиме, вулиця Зацарянська, вісімнадцять.
Так, що, що кажеш?
Затверджую.
Я. Хто за те, щоб затвердити, голосує. Хто проти? Нема. Слідуюче питання. Про затвердження документації Пархоменко Івану Олексійовичу для будівництва обслуговування житлового будинку теж Гудиме. Оксана доповідає.
Да, також попередньо надавався дозвіл, зараз затверджуємо технічну документацію. Е, село Гудиме, вулиця Зацарянська, будинок двадцять три, також для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Пропозиції.
Затверджую.
Хто за те, щоб затвердити, голосує. Проти.
Мені ж можна, бо там можна, я думаю.
Проти. Тут там всі родичі, то Гудиме тобі пане.
А що поробляв? А, та вообще нічого, почти самий рідний.
Слідуюче питання. Про затвердження документації землеустрою на місцевості для Герин Олексій Володимир для будівництва обслуговування будинку Перекопівка, вулиця Новоселівка, чотирнадцять. Оксана.
Для будівництва і обслуговування житлового будинку, знову ж таки, попередньо надавався дозвіл.
Так, Перекопівка, що кажеш?
Е, громадян Таран Олексій Володимирович, Перекоп.
Даємо.
Хто за те, щоб затвердити документацію, голосує. Хто проти? Одноголосно. Слідуюче четверте питання. Про затвердження проекту землеустрою для відведення земельних ділянок на місцевості для ведення особистого селянського господарства для інших сільськогосподарських громадян Моголівець Людмилі Анатоліївні, що належить їй на праві приватної власності на території Перекопівського. Цільове призначення міняють.
Цільове призначення, так.
Так.
Заправку будете строїти.
А? Чого хіба для складу треба міняти цільове призначення?
Так.
А що буде використовуватися не для зерна?
Це і буде інше, тож О С Г, а
Ну, там О С Г.
Ну да,
треба інше сільськогосподарське.
Для іншого.
для ведення особистого селянського, а це
Для іншого
Інше
для ведення іншого.
сільськогосподарського.
сільськогосподарське призначення.
Ну що, кажете, Перекопівка?
Дає.
Так. Хто за те, щоб затвердити проект землеустрою, прошу голосувати. Проти не- одноголосно. Слідуюче питання. Про надання дозволу на розробку проекту е, і зміну цільового призначення Хантіль Ользі Павлівні. Село Андріяшівка, вулиця Польова. Так, Оксана, що це?
І
Також там зміна е, з для ведення особистого селянського господарства е, змінити на для іншого сільськогосподарського призначення. І потім воно буде передаватися в оренду.
е, да,
Це пасіка.
Да, пасіка.
п'яте, п'яте і шосте питання два аналогічних. Е, е, у них по одній другій е, право власності на будинок пасічника.
Там спадкування.
І вони е, роблять, е, ну, нада- надаємо дозвіл е, на проект землеустрою для того, щоб вони тоді вже взяли в оренду і користувалися будинком пасічника узаконно.
Да. Ну, у мене сесія. Ти купив?
Пропозиція.
Надати.
Хто за те, щоб надати дозвіл, прошу голосувати. Хто проти? Утримались нема. Слідуюче останнє питання. Про поновлення договору оренди земельної ділянки з розташування на ній водним об'єктом загальної площі дванадцять і п'ять гектара на території Глинського старостинського округу Андріяшівської сільської ради доповідає Оксана.
Угу. Е, громадян Ярошенко Олександр, е, Григорій Олександрович.
Григорій Олександрович.
Е, Так, він орендує цей ставок. Е, Термін дії оренди закінчується в нього в цьому році, в грудні місяці. Ну, він написав заяву на продовження. Продовжуємо, чи не продовжуємо.
Він вклався в термін чи не вклався? Там за півгода, за півгода.
Так, вклався. Е, За тридцять днів мають попередити.
Ще, за- ще зміняли, змінили, да, раніше було за півгода.
І в договорі прописано, що за тридцять днів. Так, якщо вони не хочуть, то вони нас попереджають, що не будуть продовжувати оренду.
І раніше було за тридцять днів.
Ну, він виявив бажання продовжити договір оренди.
Де заява?
Все тут
На яких умовах, як, що?
дев'ять відсотків, так як попередньо проговорювали вже на комісії. Так, це проект рішення.
А було під скільки?
Е, не пам'ятаю, в договорі там прописано було. Це його заява.
Там повинно все в порядку бути.
Нормативно-грошова оцінка.
Я розумію, щоб орендна плата була не менша, ніж вона була.
Ні, не буде менше. І тим більше, що змінилась нормативно-грошова оцінка, вона ж стала більше.
Збільшилась чи зменшилась?
Збільшилась.
А яка нормативна грошова?
Так коли ми рибу будемо матимемо змогу купити по дешевшій ціні, або не по дешевшій, а хорошу рибу десь тут біля сільської ради, коли ми матимемо змогу.
сімдесят дев'ять тисяч.
А коли скажете, тоді привезу.
Так, коли скажете. Так що.
Я безплатно привезу.
Та ні, безплатно не треба. Ви, ви, ви в состоянні купити, так що не безплатно, то може куди хочеш возити, а нам не треба безплатно. Нам просто треба, щоб якісна була, а те все.
Якісно, там нормально.
Так, хто, хто за те, щоб продовжити, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Так, засідання комісії, засідання земельної комісії закінчилось. Ще питання є про земельну комісію? Питання є, дівчата?
Нема.
А чого нема?